Я нюху присвячую дуже багато, дуже багато уваги, дуже багато відео, де я згадую нюх, де я детально розказую, чому це так важливо, де я вас закликаю перевіряти і приділяти увагу нюху обов'язково, обов'язково. Ще раз, я ж знаю, що точно не всі чули. Я вам ще раз і ще раз нагадаю одне співвідношення, одну цифру, щоб ви усвідомили, наскільки це важливо. Надзвичайно важливе відчуття. Воно і раніше у людей було пошкоджене дуже сильно. Просто про це ніхто не говорить, лори цим точно не займаються. Якщо людина звернеться до лора, ну мало чим можуть допомогти, що хімію якусь призначить, крапати собі туди в голову і так далі. А ароматерапевтів грамотних дуже мало. Новоспечених феєчок багато, а спеціалістів мало. І раніше було багато проблем. Я вже це писала в першій моїй книжці, яка вийшла в 2018 році, я вже описувала кілька випадків. Хто мої ученики тут є, то, будь ласка, відкрийте першу мою книжку з аромапсихології і буквально сьогодні прочитайте історія про потерянне обоняние. Так вона називається конкретно. Нагадайте для себе. А тепер потім у нас в 2020-2021 році прийшов шмавіт, який бив конкретно по нашій нюховій системі. І багато людей втрачали, відновлювався нюх, хтось не відновився. Мені дуже багато пишуть в соцмережах, що люди, що не відновився, не відновився, не відновився. А де в кого є така ілюзія, що він відновився, але люди, знаєте, не мають стандарта, як, з чим порівняти. Тому що те, що було давно, вони вже не пам'ятають, а на сьогоднішній день, ну, чую, да й чую. А наскільки вони розрізняють чи не розрізняють нюанси запахів і ароматів, вони собі не уявляють. Так от, почуйте мене зараз, у нас 5 відчуттів. Смак, да, слух, зір, дотик і нюх. І здавалося, нюх – це таке не дуже важливе відчуття в нас. Ми через нього отримуємо всього 2% інформації про навколишній світ. Ну, що таке 2%? Але в цих 2% 95% емоційного сприйняття світу. Емоційного сприйняття світу. На хвилинку тільки усвідомте це. Тобто, як тільки в нас пошкоджується нюх, так, ми можемо бачити, чути, чіпати, ми можемо все. Але в нас немає емоційного відклику, і в нас життя як чорно-біле кіно. Уявляєте собі таке життя неемоційне? Тобто нас нічого не збуджує, ні їжа, ні квіти, ні природа, ні кохані люди, ні запах навіть власної дитини. Ми не чуємо ароматів небезпеки, ми нічого не чуємо. Не розрізняємо, не сприймаємо.
Наскільки це важливо? 95% емоційного сприйняття світу. Ось що таке наш нюх. А що таке наш нюх взагалі? Ну, бо багато хто думає, що це просто трубочки, які, якщо ми вдихаємо повітря разом з якимись ароматами, то це повітря йде в легені, ми вдихаємо, видихаємо, дихаємо киснем, видихаємо вуглецем, ну, якби і такий простий, знаєте, як ніби ми моторчик такий, помпа. Вдихнув, видихнув, вдихнув, видихнув. Але ж ніхто не знає будову нашого нюху, і що всі запахи, всі аромати, які йдуть через ніс, зокрема, в наш організм, вони потрапляють не стільки в легені, скільки зразу в мозок. І мої вже студенти, мої учні знають, що є така система в нас мозку, це лімбічна система мозку, яка відповідає за наші емоційні реакції, за нашу пам'ять, за наше спілкування, комунікації, когнітивні властивості, пам'ять, синтез, аналіз і так далі, і так далі. Там, власне, живе наша особистість, там живе наше емоційне життя. Там є всі реакції на всі збудники, які є. Страх – страх, насолода – насолода, збудження – збудження, ну і так далі. Розумієте, як це важливо? Як це важливо? Надзвичайно. Тобто людина, яка не чує нюхом своїм, пошкоджений не ніс, а система нюху. Вона не така собі проста, як здається. Задайте в гуглі будова системи нюху або обоняння. Подивіться, там не все так просто. Почитайте, приділіть увагу хоча б сьогодні. О, бачите, Всесвіт вам каже, зробіть так, зробіть. Уявіть собі, коли людина не чує ароматів, мова не йде зараз про вишукані ефірні олії, там парфуми чи щось таке. Аромати навколишнього світу і життя, які її оточують. Якщо людина не чує їх, не розрізняє, відповідно, до лімбічної системи мозку це не доходить. Відповідно, немає емоційного відклику. Відповідно, ненормально працює ендокринна система, гормональна система. Мозок не дає відповідних правильних сигналів тілу людському. І людина така собі, як зомбі, вона ходить на роботу, вона вирішує якісь завдання, вона там турбується про дітей, вона там робить все, що є. Але вона всередині вигорена, випалена. Розумієте, вона не емоційна, вона не жива. І чим довше є порушення нюху, ну, відповідно, тим більше накопичуються в людини проблеми. І можуть бути порушення будь-які. В першу чергу в жінок це нервова система, це психіка, це серцево-судинна і гормональна. Ну, прям як книжка пише. Тому звертайте увагу на свій нюх. Це надзвичайно важливо. А наша люди, та фігня. Сидить якась тітка, щось розказує про якийсь нюх, вона точно хоче продати мені якусь пляшечку з якоюсь там сумішю чи ароматною там якоюсь водичкою, розумієте? Це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо.
А зараз люди, які живуть в великих містах, в мегаполісах, дивіться, їздять на машинах, живуть на високих поверхах, працюють в офісах з кондиціонуванням, з штучними матеріалами навколо, з штучним повітрям, дуже багато в чому штучні продукти, які там синтетичні хімічні ароматизатори, але там немає живих ароматів, ненатуральні продукти, відповідно, не живі аромати. Уявляєте, що робиться, якщо людина, це не я, <laughs> це всесвіт, якщо людина живе отак от, живе, вона не підозрює ні про які емоції, зв'язані з лімбічною системою, вона не знає ніякі аромати, все фігня, чухня та ароматерапія, і прекрасно вона живе. Вона живе, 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 функціонує, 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 функціонує. А потім в якийсь момент вона розуміє, що ну, душу ж то не обманеш, ну що зі мною не так. Вона починає ходити по лікарях, лікарі кажуть, з вами все добре. Вона починає ходити по спеціалістах, по психологах, по психотерапевтах, по коучах, по езотериках, по кому завгодно. А насправді що? Основний механізм емоційного сприйняття життя і відчуття себе живим людини порушений.